Добрий день, мої любі рибки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі рибки. Колода старших арканів, на якій подивимось, чи здійсниться ваше бажання. І смішненька колода таракани в голові. І так, я буду робити розклад для вас, любі друзі. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує риб на наступному тижні з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для риб пройде наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отак. Рибки на наступному тижні. З двадцятого по двадцяте січ-, двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо. Ос-, основна енергія рибок на наступному тижні. Особисте життя. Робота. Фінансовий, фінансовий стан. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати рибкам. Що або хто буде заважати рибкам. Давайте далі будемо дивитися.
Поради і пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для рибок на наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада та попередження для рибок на наступний тиждень. Порада, попередження. Подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання рибок на наступному, чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться. І давайте подивимось, які тараканчики в голові будуть у вас. Покажіть нам, будь ласка, які тараканчики в голові будуть командувати парадом у рибок на наступному тижні з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, які таракани в голові будуть командувати парадом у рибок? Один тараканчик і другий тараканчик. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала шестірка мечів. Ну, про що говорить карта? Вона символізує рух в майбутнє, зміни. Майбутнє, майбутнє здається більш обіцяючим, чим теперішнє. Людина керується розумом, а не почуттями. Карта несе полегшення та відродження після втрат та поразок минулого. Девіз цієї карти – зберігайте спокій у шторм. Щаслива зірка підскаже шлях до нових берегів. От. Неприємний етап у вашому житті закінчився. Труднощі позаду, <clears throat> але ще, все ще є стримуючі фактори, перешкоди та внутрішні переживання, які не дозволяють вам зітхнути вільно. Сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Зміни – це завжди відсутність стабільності, сумніви. І поки ми будемо стояти спиною до майбутнього, лицем до минулого, ми не побачимо майбутнього кращого. От.
Можливо, для нас найкраще це запастися оптимізмом і плисти за течією, куди винесе, заспокоюючи себе мудрістю, що не робиться все на краще. От. Це готовність залишити щось у минулому та рухатись далі. Рух уперед по цій карті. От. Переїзд, туристичні або ділові поїздки. Причому пересуватися, можливо, будете по воді. Хоча в, під час війни, тим більше у нас зараз це майже неможливо. Ну, але по карті таке є таке передбачення, скажімо так. М. Ем, можливо, ви відправитеся на відпочинок у якийсь круїз. О. І поки що не ясно, куди рухатися і робити, то ви можете відпочити і розширити свої горизонти. Можливо, до кінця подорожі у вас в голові повністю оформиться подальший план життя. А можливо, це буде якась не подорож, а вивчення наукового дослідження, яке, якесь наукове дослідження, або вивчення людини, яка вас цікавить. Ну, такі ось енергії у вас будуть. Рух, рух уперед до кращого життя, до, до кращих берегів. І поки, звичайно, якщо ви вирушаєте до нового, до світлого життя, ви щось залишаєте в минулому. Це те, що було для вас дорогим колись, от, і е, жалко вам, але лишній тягар теж не потрібно з собою тягнути. Для цього що чоловіка основне його сім'я, жінка, дитина. Він їх узяв і вирішив у світле майбутнє. До нових орієнтирів, до змін. От такі ось основні енергії у вас будуть, якісь зміни і рух уперед до кращих подій. Особисте життя. В якості особистого життя випав старший аркан Світ. Чудова карта, яка говорить, у шлюбі гармонія, стабільність, всепоглинаюча любов. Карта Світ не приймає курортні романи, легкий флірт, це не по ній. Але це все-таки перехід на новий рівень. Можливо, ви вирішили завести дитинку. От. І хто жив у гражданському шлюбі, можливо, вирішили заключити офіційний шлюб. От.
А також це може бути закінчення токсичних стосунків і облегшення. По карті Світ закінчується один етап вашого життя і переходите на другий, вищий рівень. Самотні зустрінуть свою, зустрінуть свою долю. У парі відносини теплі, дружні, рідні, які приводять до шлюбу і народження дітей. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. Звичайно, якщо дійсно що стосунки токсичні, то якщо їх закінчити, то теж буде полегшення і, і теж непогані енергії, скажімо так. І так, в якості роботи випав король жезлів. Чудова карта, яка говорить, що ця карта означає заслужену нагороду людині, яка досягла успіху <coughs> виключно завдяки своїй праці, майстерності, старанності та професіоналізму. Зачасту це е, ще не, не кінцевий результат. Можна добитися ще вищого рівня, якщо продовжувати так само трудитися. От. Е, чудові перспективи для самореалізації, розвитку бізнесу, ефективної співпраці. При належних зусиллях та професіоналізмі ви легко здобудете, е, з, зробите кар'єру. Вам може допомогти високопоставлений чиновник. От. Або багатий родич грошима. Також мудра людина, яка може допомогти колегам ой, гарною порадою. Можливо, ви самі допоможете колегам чи друзям. Це стабільний, щасливий етап в роботі і час гарний. Успіх буде досягнений, е, успіх е, при досягненні певного результату е, вам гарантований, але тільки при вашому твердому прагненні до мети, старанній, роби, старанній роботі та готовності протистояти проблемам.
Якийсь чиновник може вам допомогти, а можливо, ця людина ви. І роззирніться навкруги, можливо, комусь потрібна саме ваша допомога. Отакі ось енергії в роботі у вас. І так, фінансовий стан. В якості фінансів нам випав старший аркан Дурень. Позитивний знак. Можна очікувати збільшення фінансів. Або ви отримаєте підвищення по роботі, або підвищення зарплати, от, або успіх у бізнесі. Але увага! Гроші як прийшли, так і пішли. Тому що по дурнику рукава в нього вітер колише і гроші розсипаються направо і наліво. От. Ризикуйте, не бійтеся, все у вас буде добре. Тим більше король жезлів – це людина, яка своєю працею, старанністю і всім добивається цілей. От. Відправляйтеся до нових берегів, до нових проєктів. Не бійтеся, все буде добре. От. Стан здоров'я. В якості здоров'я нам випала вісімка пентаклів. Ну, про що вона говорить? Що може бути перевтома від роботи. Постійне ігнорування поганого самопочуття для виконання робочих справ може бути довгий опір хворобам, а потім захворювання при найменшому ослабленні самоконтролю. Можете захворіти. Отакі, значить, тут у нас попередження для вас. Переработка, гастрити, біль в спині, от, виробничі травми, перевтома, хронічні хвороби. Може бути ще по цій карті таке, як герпіс, папіломи, от, гематоми. І що радить карта? Регулярні фізичні вправи або інші процедури для підтримки хорошої форми. Ну, фізичні вправи, якщо ви працюєте фізично, вам, можливо, і не потрібно, але якусь релаксацію, відпочинок, якісь процедури, масажі поробити. От. А якщо працюєте в сидяча робота, там в офісі, це, то й робіть і фізичні вправи. От такі ось поради для вас в якості здоров'я. І так, хто або що вам буде допомагати? Випав нам старший аркан відлюдник. Це мудра людина, яка може дати вам гарну пораду.
От. Можливо, вам самим треба трошки відійти в бік, від, ну, відсторонитися і обдумати свої плани на майбутнє. Але от дійсно пораду присвітити вам шлях, от хтось вам допоможе, якась людина, яка дасть гарну пораду, це буде вам допомогу. Що вам буде заважати? Вісімка жезлів. Взагалі це непогана карта, але, можливо, дуже швидкі зміни будуть вам заважати. Вам ще, можливо, щось треба обдумати, а дуже швидкі зміни будуть вам заважати. Вам треба дуже швидко приймати рішення, щоб не, не втратити успіх. Схватили успіх за хвіст і рухаємося вперед. От. Тому реагувати треба швидше по цій карті на все. Поради. Порада від Всесвіту для вас, рибки. Доведіть розпочату справу до кінця. Це гарна порада. Не, зас... не, за... не зупиняйтеся на півдорозі. Попередження. Не рубайте з плеча. Все повинно мати свій природний кінець. Ну що ж, це теж гарна порада чи попередження. Не робіть надто різких опрометчивих дій. І так, чи здійсниться наше бажання? Старший аркан суд говорить, що бажання ваше здійсниться, причому, <clears throat> вибачаюсь, для цього вам потрібно змінити погляд на світ. Відвертайтеся від старого і починайте рухатись до нового. І бажання ваше здійсниться, подія ця відбудеться від якоїсь точки відліку. От. Тільки ви почнете рух від старого до нового, бажання ваше почне здійснюватися.
А, а іно, іноді бажання здійснюється зимою. Зараз якраз зима. Так що бажання ваше скоро може здійснитися. Тільки послухайтесь мудрої поради і вирушайте до нових берегів, до нових звершень. І так, давайте подивимось, які таракани в голові будуть командувати парадом у вас на наступному тижні. Неудачкін. Ви будете вважати себе неудачником, але це неправда. Не треба погружатися, скажімо так, в оцю пучину, в оцей песимізм. Все у вас буде добре. Сміливо відправляйтеся в дорогу, і все буде хорошо. І Копілкін. Будете ви копіть, копить, накаплювати гроші, мабуть, бо тут копійки напис, намальовані. Ну що, скажімо так, уміння копиться непогана черта характеру, але не треба бути і Плюшкіним, скажімо так. Отакий ось розклад для вас, любі рибки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі рибки.